Підвищення очікуване, а от його розмір навряд. Із жовтня закарпатці стануть багатшими на 160 гривень у місяць. Принаймні прожитковий мінімум пообіцяли збільшити саме настільки. Що можна собі дозволити з прожитковим мінімумом у 1218 гривень, ми вже розповідали. Тепер анонсують його збільшення на 160 гривень. Чи збільшилися і наші можливості? Зараз перевіримо. Рік тому нашим журналістам не вдалося скупитися за 1218 гривень навіть на місяць. Мінімалки вистачило усього на 2 тижні. Орієнтуватимемося на аналогічний період. Перш за все відкладемо кошти на комунальні послуги. Одразу маємо мінус 5 сотень. Залишається 878 гривень. Ідемо за найактуальнішою і, що найголовніше, найдешевшою сезонною їжею – овочами.
Той перчик беруть на аджику теж. І просто так закладати у баночки. І коштує він 14 гривень. То будете мати.
Не обійтися і без круп, хліба, цукру та олії. Остання менше ніж за рік подорожчала в середньому на 6 гривень. Також беремо борошно та яйця. Обійдеться лише це у 150 гривень. Плюс овочі, хоча навіть їх, бідкаються продавці, стали брати менше.
Чесно говоря, вже тепер нічого не беруть. Картопля, перець трошки, баклажанчики, та і все таке. Картоплю маємо 5 гривень, то маємо теж 5 гривень, а перець 10, 10, 14. Огірочки вже ціни пішли догори.
Овочів накупили з розрахунком на 2 тижні. Обійшлося у 45 гривень. А от максимум м'ясних продуктів, який можемо собі дозволити – кілограм фаршу. А це мінус півсотні з гаманця. Минулого року грошей вистачило лише на курятину, а от одяг не вдалося купити ні за старим бюджетом, ні за новим. Адже теплий светр вартує щонайменше 200 гривень. На думку урядовців, купувати його українець має раз у 2 роки. Сукня, як і джинси, у розрахунках мінімального споживчого кошику передбачені раз на 3 роки. А от дозволити собі придбати блузку можна тільки що 5 років. Спробуємо купити взуття.
От такі, до прикладу, скільки коштують?
1060 гривень.
Ті черевики, які до вподоби, нам не по кишені. Не втрачаємо надію все ж купити взуття і шукаємо найдешевші.
Якомога дешевше. Це може бути або десь якісь знижені ціни. Тобто там, де якщо воно залишається одна-дві пари, то зазвичай ми робимо знижки, знижуємо ціни автоматично.
Пощастило, розмір черевиків зі знижкою підходить, але вартують вони все одно 695 гривень. А в нас залишилося усього 678. І хоч минулого року за цю суму вдалося придбати зимові чоботи, нині нам не вистачає навіть на міжсезонні черевики. І не тільки нам.
Дуже відчувається, що у людей стало менше грошей і, відповідно, навіть ті люди, які дозволяли собі ще до недавнього часу шкіряне якісне, то зазвичай практика показує, що змушені звертати увагу в дешевший трошки сегмент.
Черевики залишаються у планах на наступний місяць, косметику теж не беремо. Якщо на косметиці ми ще можемо зекономити, то обійтися без зубної пасти чи зубної щітки просто неможливо. Тож купуємо, виходить 42 гривні. Плюс 160 гривень з нинішніми цінами абсолютно невідчутні, а опалювальний сезон лише попереду. Економісти підтверджують, анонсоване підвищення майже не вплине на фінансові можливості закарпатців.
Ми розуміємо, що зазначене підвищення 160 гривень, воно не відповідає темпам зростання цін, темпам інфляції і, звичайно, воно не буде відчутним. При підвищенні в 25% знову ж таки зараз тарифів на електроенергію з вересня місяця того ж самого і поступове підвищення всіх інших комунальних послуг, то це буде абсолютно непомітним, невідчутним.
Тобто, враховуючи нові тарифи, ціни на одяг та продукти, плюс обов'язкова стаття витрат, особливо взимку медикаменти, прожитковий мінімум має бути щонайменше 3 тисячі. Коли і яким буде наступне підвищення мінімалки, визначатимуть при формуванні держбюджету на 2016-й. Але, судячи з останніх тенденцій, не раніше, ніж за рік, або перед новими виборами.